Сучасний ринок тактичного одягу та взуття заполонили підробки. Навіть надійний німецький бренд Lowa, популярний серед військових і туристів, масово копіюють. У цьому відео як відрізнити підробку від оригіналу. Виробництво. Оригінальні Lowa виготовляються тільки в Німеччині, Чехії та Словаччині. Якщо країна інша, це однозначно репліка. Матеріали. Справжнє взуття з натуральної замші, шкіри та міцних синтетичних вставок. Підробки часто мають гладку поверхню, зроблену зі шкірозамінника. Підошва. Оригінальна підошва не занадто тверда чи м'яка, має однаковий колір з боковинами. Важлива ознака – фірмова технологія моноврап для гнучкості та амортизації. Шви та логотипи. Шви у справжніх Lowa ідеально рівні, без ниток і перекосів. Логотип, вишивка або тиснення – чітке і акуратне. Етикетка і коробка. Упаковка – щільна фірмова коробка з чітким принтом. Взуття має пришивну етикетку всередині, де вказано розмір. Ціна – маркер якості. Середня ціна оригінальних Lowa Zephyr – близько 180 євро, 7 тисяч 8 тисяч гривень. Якщо взуття продають за 3 тисячі 4 тисячі, це майже точно фейк. Zephyr – особливий випадок. Модель Zephyr – одна з найпопулярніших і найчастіше підроблюваних. Справжній Zephyr – замша плюс нейлон, однотонний колір, плавний перехід підошви. Купуйте тільки у перевірених продавців. Якісне взуття – це комфорт, безпека і впевненість за будь-яких умов.